160 тисяч євро штраф, якщо в літаку потягнуть за аварійний вихід, хоча б дотронуться. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типа сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Я сиджу, і мені так хочеться дьорнути, от реально просто щось в голові каже: дьорни, дьорни. А є реальний випадок, коли люди дьоргали, останній з них, дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дьорнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила. Двері навіть не відчинились. Зрозуміли? Представляєте? Коротше, чи сиділи колись на цих місцях? Бо я перший раз, я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почалась, що спереді тебе ще газлайтять. Ти береш перший клас, а тобі розказують: то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. І я спробував тут літати, але тут такий соблазн дьорнуть за цю штуку, я тепер не знаю, що робити. Коротше, чи ви колись тут сиділи, чи була у вас думочка оце дьорнуть за оцю всю історію? Все, я чекаю вас в коментарях, і мені цікаво, може, хтось із вас напише з каталажки, бо вже сидить за цю історію. Коротше. Ще щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж стоїть, тут у нас персональний стюард, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, отут, поняла? Ти по факту відповідаєш за евакуацію людей.